Привіт усім! З вами Ярослава, ваш гід у світ бюджетної нерухомості України. Ми розглянемо оголошення про продаж будинку в селі Морозів в Кам'янець-Подільському районі. Його вартість становить всього 2800 доларів з можливістю торгу. Давайте розберемося, що покупець отримає за ці гроші. Отже, перед нами невеликий одноповерховий будинок загальною площею 45 квадратних метрів. Будівля достатньо стара, побудована більше 60 років тому. В будинку дві кімнати. Інтер'єр досить простий, але чистий та затишний. Підлога потребує ремонту. Опалення твердопаливне. Туалет у дворі. Хата продається з меблями. В будинку є світло, газ поруч з ділянкою, вода в криниці. Будинок розташований на ділянці площею 40 соток. Є кадастровий номер, який дозволяє нам перевірити інформацію про ділянку, її площу та розташування. На території можна побачити літню кухню з традиційною піччю п'єц. Поряд з нею розташовані хлів та погріб.
Будинок знаходиться в тихому та затишному місті, недалеко від лісу, який є ідеальним місцем для збирання грибів. В пішій доступності від нього знаходиться магазин. В селі є школа та жіночий монастир. До найближчого міста 29 кілометрів. Отже, підсумуємо. За 2800 доларів ви отримуєте будинок з ділянкою в 40 соток, літньою кухнею та криницею. Будинок старий та потребує ремонту, але має великий потенціал. Він чудово підходить для проживання двох або трьох людей. Посилання на цей будинок я залишаю в описі до відео. Підписуйтеся, ставте вподобайку та пишіть коментарі. Попереду ще більше оглядів недорогих будинків, де реально можна жити з самого першого дня. До нових зустрічей у наступних відео.